Вітаю! Хто з нас не замислювався над тим, від чого залежить наше здоров'я? І ви будете дуже здивовані, тому що еліксиром здоров'я є вода. Важливо усвідомити, що людський організм як система є частиною більшої системи – природи. І в організмі, як і в природі, всі елементи взаємопов'язані. І цей взаємозв'язок ми називаємо інформаційним середовищем, в якому головним носієм інформації, як і в організмі, так і в природі, є вода. Усе живе походить з води, усе живе і є вода. Наше тіло майже на дві третини складається із цієї речовини. Мозок на сімдесят сім відсотків, м'язи на вісімдесят відсотків. Вода формує мембрану або захисний бар'єр навколо клітини. Але це не єдина і навіть не найважливіша функція води. Внутрішньою мовою, якою спілкуються між собою клітини нашого тіла, є хімічна мова, а вода є універсальним розчинником для багатьох хімічних речовин. Втім, інформація без енергії нічого не варта. Тому вода в нашому тілі сама творить енергію, необхідну для нормальної діяльності внутрішнього інформаційного середовища, про яке я розповідала. Вода вільно проходить через клітинні мембрани і запускає в хід так звані іонні помпи. Іонні помпи – це специфічні білкові структури, які переміщають іони або інші малі молекули через клітинну мембрану для виконання різноманітних біологічних функцій, зокрема для утворення енергії. Уявіть собі, що на кожній оболонці кожної клітини знаходяться сотні тисяч іонних помп, і завдяки швидкому обертанню їх мікротурбін утворюється енергія, що накопичується в енергосховищах, які розташовані в різних частинах тіла. Тому кількість біологічної енергії в організмі безпосередньо залежить від кількості води в ньому. Тільки вода, яка нічим не зв'язана і переміщається вільно, здатна виробляти гідроелектричну енергію на клітинних мембранах.
Коли людина випиває недостатньо води і її організм зневоднюється, клітини починають віддавати накопичену в них енергію. В результаті вони починають більше залежати від енергії, яка надходить з їжею, ніж від енергії, яку дає вода. І організм змушений акумулювати жир. Ось чому саме воду слід вважати найкращим тонізуючим напоєм і вживати протягом дня якомога більше. При цьому не слід боятись, що ми можемо випити забагато води. Будь-яка кількість надлишкової води легко виводиться з організму та ще й забирає з собою токсичні відходи клітинної діяльності. Однак не все так просто. Мозок людини, отримуючи сигнали від організму про нестачу води, негайно сигналізує про це нашій свідомості, посилаючи їй відчуття спраги. Реагуючи на цей сигнал, ми часто намагаємось тамувати спрагу не водою, якої в даний момент потребує організм. Думка про те, що кава, чай, алкоголь і штучні напої здатні задовольнити потребу організму в чистій, натуральній воді – помилка. Особливо в ситуації, коли організм переживає стрес щоденних проблем. Усі ці напої дійсно містять воду, але в більшості з них містяться ще й збезводнювальні речовини, такі як кофеїн чи цукор. І ці речовини, замість того, щоб поповнити запаси води, виводять її з організму. Коли організм починає зневоднюватись, до якогось моменту порушення його функцій не відбувається, тому що в ньому закладено резервну здатність до виживання. Але в міру того, як ступень зневоднення зростає, організм наближається до порогу, за яким система регулювання вже не може виконувати свої функції. Залежно від потреби, кожен орган починає подавати свої власні сигнали тривоги. Тому дуже часто Симптоми, які сприймаються як симптоми хвороби, є насправді просто симптомами хронічної спраги. І замість того, щоб ковтати таблетки, досить досхочу попити звичайної води. Ситуація ускладнюється ще й тим, що з віком відмінність сигналів спраги та голоду притуплюється. І дуже часто, замість того, щоб напитись, ми намагаємось наїстись. І щоб додати власному організму енергії, ми тільки навантажуємо його зайвими калоріями, які акумулюються у вигляді жиру. Хронічне зневоднення приводить до втрати енергії, погіршення настрою, зменшення вологості шкіри, підвищення тиску. Зневодненому мозку потребується більше зусиль для виконання того ж обсягу роботи, що й нормальному мозку. А скільки води слід пити? Рекомендована денна норма дві з половиною – три літри води для чоловіків і дві – дві з половиною для жінок. Звісно, що денна норма води може збільшуватись чи зменшуватись в залежності від стану здоров'я, способу життя, віку чи навколишньої температури. Бажано розпочинати терапевтичне пиття води склянкою теплої води зранку, натще серце. Це одразу допоможе пробудити шлунок, посилити вироблення ферментів підшлунковою залозою та знизити кислотність шлункового соку, яка зростає за ніч. Безумовно, прискорення метаболізму тягне за собою збільшення кількості спалюваних калорій, що добре допомагає при схудненні. Можна також до склянки ранкової теплої води додати одну-дві скибки лимона і випити цей напій, не поспішаючи, п'ятнадцять-двадцять хвилин до сніданку, невеликими ковтками. Втім, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту чи нирок, при алергії на цитрусові чи стоматиті воду краще вживати без лимона.
Отже, почати зі склянки теплої води вранці – відмінний крок для свого здоров'я. Також дуже важливо перед та після сеансів біоенергорегуляції випивати щонайменше по склянці води. Річ у тому, що в момент, коли організм отримує додаткову порцію води, він негайно починає переробляти її в енергію, тим самим значно підвищуючи ефективність біорегуляційних дій. Про біоенергорегуляцію ви можете дізнатись з інших моїх відео на цьому каналі. І про воду прошу не забувати, тому що недостатня кількість води – це крок до хвороби. Пийте цей еліксир життя і дбайте про своє здоров'я.